Друзі, от приїхав мені такий грибочок, дуже круто, класно пахне. Це плодове тіло кордіцепса. Ось, замовляв я його в магазині Топ Мухомор. Ну, я напишу в описанні, що ти можеш перейти по посиланню, подивитися асортимент, порівняти ціни, тому що це реально тут найкращі ціни в Україні, мабуть, от з усіх великих магазинів, що я листав. От тут прямо, прямо класно, якість дуже крута. Я думаю, ти бачиш, наскільки він крутий. Ось, ну просто пушка. Так, тут 50 грамів. Я хочу прямо зайти потужно, пити по 4, може по 5 грамів в день. От, спочатку я 10 днів п'ю ось такий кордіцепс, а потім наступні 10 днів переходжу на цей. Дуже буде цікаво, чи відчую я якусь різницю між таким кордіцепсом і таким. Я думаю, що і той, і той має дуже класно працювати. Для чого я це беру? Друзі, ну, допомога нервовій системі, допомога фізичному тілу, відновленню, тому що важкі тренування зараз, іноді нервова система не витягує, іноді м'язи довго відновлюються, і от кордіцепс, він такий, знаєте, грибочок спортсменів, взагалі дуже класно працює з нашою імунною системою, тому рекомендую чи не рекомендую я це, ти дізнаєшся вже в кінці ролика, і моя ціль – це освітити взагалі інформацію про нього, але фокус більше в практичне використання, от п'ю і що я відчуваю, тому далі ти будеш <laughs> спостерігати, як можливо буде мінятися моя думка щодо ось цього грибочка, кордіцепса. Варто чи не варто собі брати? От. Основне питання, на яке відповідь буде вже в кінці ролику.
Друзі, я пропив вже курс кордіцепса і не хочу на цьому зупинятися. Це не такий стандартний курс накопичення мікродозингу, як, наприклад, з мухоморами, а я його використовував як предтренувальний комплекс. І в цьому плані він працює дуже класно. Друзі, є такі стимулятори, наприклад, різні предтренувальні комплекси. Ну, я займаюся спортом, я знаю, що це таке, можливо, ти теж знаєш. Концентровані кофеїни, кава різноманітна, енергетики такі. Коли ти п'єш, ти розумієш, що ти активувалась твоя енергія, але ти кожен раз відчуваєш, що буде розплата. От я беру просто цю енергію в кредит, і насправді ця активація нашої енергії, вона не проходить безслідною і можуть бути деякі, так скажемо, відходняки. А кордіцепс, в чому фішка, що попри те, що він активує, збирає нашу енергію, концентрує її, саме концентрує, він ще й має дуже багато корисних властивостей. Ну просто подивись на цей список. Де купити кордіцепс, ти вже знаєш. В описанні залишаю посилання на цей магазин. Друзі, я дуже люблю випити. Друзі, я дуже люблю рахувати, скільки коштує, наприклад, чашка чаю, чашка кави, щоб з чимось було порівнювати. Так от, кордіцепс 5 гривень за грам, якщо ти береш плодове тіло. Мені вистачає 2-2,5 грама перед тренуванням, і я відчуваю дуже класний прилив енергії. Тобто це приблизно 10, 12, 13 гривень порція. Це дуже вигідно.
Я використовую це ланцюжком деяким. Монокардіцепс я не п'ю. Я не п'ю кордіцепс кожен день, тому що в мене не проходить кожен день якісь сильні навантаження, тренування тіла. Приблизно це відбувається 3 рази в тиждень. 3 тренування в тиждень. Я випиваю спочатку декілька піал шупуеру, чайочок, до речі, якщо хочеш класний чайочок, саме шупуер, мені він подобається більше всього, ти можеш перейти в посиланні, залишаю телеграм-канал, там можеш обрати собі, прицінитися, є порційно, тобто ти можеш по 50, по 100 грамів брати, не обов'язково цілий млинець, візьми, скуштуй, там всі чаї достойні. Так от, я спочатку п'ю чай, потім десь через 20 хвилин я випиваю кордіцепс, і оця кофеїнова енергія чайна, вона трошечки бентежна. Тобто воно активує нашу нервову систему, але повністю цю всю енергію, яка піднялась, сконцентрувати в те, що тобі потрібно, насправді досить важко. А кордіцепс, він посилює ще більше, як ніби такої енергії створюється, і ще додатково він збирає цю енергію, фокусує, і тобі легше її задіяти, наприклад, на фізичні вправи, тому що я займаюся спортом і реально допомагає. От реально класно допомагає. Це офігенний, безпечний предтрен. Ну от так. Ну і попри те, що там ще купу лікувальних всяких властивостей, ти можеш його використовувати, наприклад, там по граму в день, як звичайний мікродозинг, і оздоровлювати себе. Ну я от знайшов таке. З усіх грибів, які я куштував, з усіх бадів, це просто топ, енергетичний топ. Я вже знімав ролик про мікродозування мухомору, королівського, червоного, теж посилання залишаю в описанні, можеш подивитися. Також буде скоро ролик по їжовіку. Їжовік я буду приймати в купі з мухомором, це допоможе мені, як кажуть, працювати головою, краще запам'ятовувати. Я не знаю, чи це працює. Я точно знаю, що кордіцепс дійсно під час тренувань він посилює приток кисню до наших м'язів, і ти можеш тренуватися довше, тренуватися інтенсивніше, але не треба забувати, що все одно, якщо ти особливо не приймаєш ніякої там фармакології, так скажемо, хімії оцієї, то відновлення, воно є відновлення. Потрібно все-таки не перенавантажитись, щоб ти встигав відновлюватись. Ось кордіцепс для людей, <laughs> які з розумом підходять до тренувань, тому що ти можеш відчути, як ніби прийшло дуже багато енергії, відчути себе просто богом, перетренуватись, потім тиждень валятись. Так не треба. Потрібно з розумом, дозування. Я знаю, що деякі люди кажуть, що там по 4, по 5, по 6 грамів п'ють кордіцепса. Я не знаю, друзі, це можна вже взлетіти, якщо стільки випити. Моя вага 65-66 кг, 2-2,5 грами, до 3 цього взагалі достатньо. Я навіть пробував без чаю, я випивав 3 грами кордіцепса, тренувався, офігенний приток енергії, прямо і довго тримаю, друзі, 4 години десь, тобто ти можеш дійсно зробити повноцінне тренування, потім якимось ремеслом зайнятися, якусь роботу виконати.
Мозок, тіло активне, класно працює. Моя рекомендація по формі прийому кордіцепса наступна. Плодове тіло будь-яких грибів складається з хітину. Хітин не перетравлюється нашим організмом в цілісній формі, тому його треба перебивати дуже мілко. На кавомолці. Купуєш плодове тіло, перебиваєш в кавомолці, одразу в вакуумний пакетик, щоб воно не видихалося, зберігало в собі саме корисне, і так використовуєш. Ти можеш прямо ложкою запивати, розводити в воді, в теплій воді, з молоком, ще з чимось, що тобі до вподоби по смаку, і таким чином його вживати. Він досить смачний, в нього солоденький смак, він не надоїдає як мухомор, тому можеш його приймати, навіть просто запиваючи водою. Я не заїдаю медом, нічим. Мені смачно, мені подобається. Друзі, я купував в справжньому мухоморі і плодове тіло, яке я перебивав на кавомолці і пив так, як я тільки що тобі описав. А також я купив вже перебите плодове тіло в капсулках. Яка різниця, чи помітив я щось в дії? Те ж саме. Що там 2,5 грами діє відповідним чином, що там 2,5 грами, тобто їх сила, концентрація однакова. Але в капсулках є деякий плюс. Наприклад, якщо ти зберешся в подорож і в тебе нема перебитого одразу кордіцепса, немає якоїсь мірної ложечки, яка б постійно відповідала твоїй якійсь порції, і просто, знаєте, от капсулки їх легше рахувати, там 0,5 чи 0,6 грамів чи грам, капсулки вони різні бувають. Легко рахувати, легко випивати, кинув, запив, тобто це більш ергономічно. Я рекомендую насправді мати і такий варіант, і такий, і для подорожі, і для домашнього використання. Просто якщо ти будеш купувати плодове тіло, перебивати, це, знаєте, деякий такий ритуальний процес, коли ти це бачиш, ти теж задієш свою енергію в цьому. І також це дешевше, просто дешевше. Тому можеш і так купувати, і так. Я рекомендую в справжньому мухоморі затарюватися будь-якими грибами. Якість класна, а ціни дешевші, ніж всюди. Дякую.